Давай, поїхали, бо друзі. Так, всім привіт, сьогодні День Святого Валентина, і зараз ми знімаємо відеозвіт по конкурсу до Дня Святого Валентина. Подарунки від нас, від клубу Джем, ресторанного комплексу Колиба і Кулькоманія. Всього буде шість переможців, які отримують подарунки від Джема та Колиби, а перший переможець отримує також один подарунок від Кулькоманії. Зараз ми трошки спішимо, тому це все буде в швидкому темпі. І одразу після цього ми постараємося залити відео без всяких обробок. Якщо десь будуть матюки, вибачайте, значить вони так мають бути. І так, поїхали. Починаємо з шостого місця. А, стоп. Зараз я напишу комент. Це щоб знов не було балачок, що це все підстроєно. Я напишу просто день. День Святого Валентина. І ще вставлю смайлика. Зараз, де в нас тут сердечко? Ось так, тук, є День Святого Валентина. Або просто напишу День Валентина. Пуф. Є. Отже, в сімнадцять нуль два ми зробили цей комент і поїхали. Так, посилання скопіювали за допомогою додатку Lucky You. І погнали. Так, поділились. сто. І так, шосте місце у нас Смолярчук Оленка. Зараз глянемо, чи вона підписана на нас і на Кулькоманію. <laughs> Fuck, я спішу, давай бистріше грузись. <laughs> Так, репост є. А, потрібно було підписатись, є. Шосте місце. Смолярчук Оленка. Зразу пишу: привіт, ти перемогла. Оп, оп. Поїхали далі. П'яте місце. Рома Осійчук. Це хто у нас? Ну, це ще не факт. Давай, грузись. Хочеться сказати мат. <laughs> Ну ёб твою мать, грузись. І так завжди, коли ти десь спішиш, тебе підводить інтернет. <laughs> Ну ні. Що це за падло? Давай. О.
Так, Ромчик підписаний, а репоста щось. А, ну репост він зробив, бо його брало. Репост є. Так, сюди, сюди. І йому напишу так само. Є, далі. Четверте місце. Марина Дидяк. Зараз глянем. Опа, давай, грузись. А, це скайп, уйоп. Це, мабуть, за скайпом воно так вісне. Так, тут підписано, тут підписано, репост є. Бо її вибрано. Поїхали далі. Четверте, так. Третє місце. Маша Морозова. Ніфіга себе, Машка! Тш. Ця дівчинка була у нас на вечірці. В красному платі. Нічого собі везеш людям. І так, чух, закрили друге місце. Тух. Антоніна Кулик. Або Кулик. Якщо десь прізвище не так прочитаю, вибачайте. Ну давай, ну грузись. Репост є. дев'яносто п'ять сторінок, ти що, смішна? Є. Підписано.
І так, пу, перше місце у нас. Пу, давай! Анастасія Віннічук. Ммм, яке безобідне дитятко. А твоя мама знає, що ти підписана на цей паблік? Давай, давай, грузись. Так, репост є. Так, це все підписано є. Юху. Ось і все. Отже так, банда. На наступному тижні ми проведемо фінал конкурсу Міс Фото за січень. Зараз ми нажимаємо стоп і по бирику постараємося все відео загрузити. Залишайтесь з Лакшері. Сьогодні День Святого Валентина. Кохайтеся. Будьте вірними самі собою. А чи є кохання, чи нема, то таке, з часом воно буде. І ніколи не матюкайтесь при дівчатах, бо це не гарно. Все, всім пока, пока!